Позолотила осінь берізку. Заблищала вона, засіяла. Хто не пройде, всяк милується.
От би мені таке вбрання, як сонечко,
сказав мураха, дивлячись на її жовте листя. Візьми, будь ласка, відповіла берізка і скинула один листочок. Зрадів мураха, схопив листочок, до мурашника поволік.
Якби до мого капелюха таку золоту пір'їну,
позаздрив гриб підберезник. Візьми собі золоту пір'їнку, скинула береза ще один листочок. Схопив його підберезник, до оксамитового капелюха приліпив, стоїть, не дише від щастя.
І мені б листячка золотого трохи,
попрохав їжак. Гойднула берізка гілками, жменю листочків на землю струсила, покачався по них їжак, начепив на колючки золотою кулькою додому, покотився. Побачила його ялинка чеперуха.
От якби по моїй зеленій сукні твої листя розкидати, не було б на світі дерева ошатнішого за мене.
Візьми, сусідко, візьми, мені не жаль, сказала береза, і все своє листя золоте на ялинку струсила. Глядь, а сама ні з чим залишилась. Все до останнього листочка роздарувала. Заплакала тоді береза, де моя краса? Тут вітер підлетів, утішати став. Не плач, не журись, прийде весна, подарує тобі нові вбрання. Не плач, не журись, не журись. Загойдалася берізка, слухаючи ласкаві вітрові слова, та так і заснула, на цілу зиму заснула. Відтоді і повелося. Як тільки роздарує берізка своє золоте листя, так і засне на всю зиму, щоб скоріше весни діждатися.